Є історії, які, здається, ніколи не старіють, правда? От «Дари волхвів» О.Генрі саме така. І це не просто якась там мила різдвяна казочка, ні і. Це, знаєте, глибоке дослідження того, що таке справжня любов і самопожертва. І все це розказано з неймовірною теплотою і, звісно, з фірмовою іронією автора.
І вся ця велика історія, вона починається ось із цієї, здавалося б, мізерної суми – долар і вісімдесят сім центів. Уявіть собі, це геть усе, що є у нашої героїні, Делви, щоб купити різдвяний подарунок для свого коханого чоловіка, Джима.
Так, долар вісімдесят сім центів. І це ж не просто дрібні гроші. Це, уявіть, результат місяців і місяців суворої економії, копійка до копійки. Ця сума якнайкраще описує їхнє життя. З одного боку купа любові, ніжності, а з іншого, ну, бідність. І от перед Деллою постає головна дилема. Як? Ну як за такі гроші знайти подарунок, який був би гідний її Джима?
І ось ця фраза «тільки долар і вісімдесят сім центів, а завтра Різдво». В ній же відчувається не просто брак грошей, правда? Це справжнісінький розпач. Час невблаганно спливає, свято вже от-от, на носі. І тиск, ну, він просто шалений.
Але знаєте, попри всю цю бідність, у Делли та Джима було дещо таке, чого за гроші не купиш. У них були дві речі, які були для них, ну, справжнім скарбом, джерелом їхньої величезної, хоч і такої тихої гордості. От вони, ці скарби. З одного боку, просто неймовірне волосся Делли, каскад каштанового сяйва, а з іншого – золотий годинник Джима. І це не просто годинник, це родинна реліквія, яка передавалася від батька до сина.
Ви тільки послухайте, як О.Генрі це описує. Якби цариця Савська жила поруч, то волосся Дели затьмарило б усі її коштовності. Це ж просто вау! Тобто це не просто гарне волосся, це справжній королівський скарб.
І з Джимом та сама історія. Його годинник – це щось більше, ніж просто предмет. Це символ його спадщини, його гідності. Настільки цінна річ, що сам цар Соломон, як пише автор, рвав би на собі бороду від заздрощів. Уявляєте?
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Щоб купити справді ідеальний подарунок, винахідливості було вже замало. Потрібно було щось більше, потрібна була жертва, жертва, яка б дорівнювала цінності їхніх скарбів.
І що робить Делла? Вона приймає рішення. Знаєте, таке спонтанне, але водночас дуже рішуче. І, звісно ж, продиктоване виключно любов'ю. Вона просто йде і продає свій найбільший скарб – своє волосся, за двадцять доларів. Все заради того, щоб знайти той самий ідеальний подарунок для Джима.
І вона його знаходить. За ці гроші вона купує платиновий ланцюжок для його годинника. Такий простий, але елегантний. Його дизайн ніби втілення стриманої гідності, точнісінько як сам Джим. Це був ланцюжок, який просто створений для його годинника, подарунок, який точно був вартий його скарбу.
Отже, вечір, Джим повертається додому. І в повітрі, знаєте, така напруга, суміш очікування, любові і, звісно, легкої тривоги Делли, момент істини все ближче. Та сама мить обміну подарунками, заради яких вони віддали так багато.
Історія досягає своєї кульмінації. Обидва пожертвували найціннішим, що в них було, аби порадувати одне одного. Ну, то що ж вони подарували? Якими були ці подарунки? І ось перший подарунок від Джима. Це набір дорогих черепахових гребінців, оздоблених коштовностями. Саме ті, про які Делла так довго мріяла, дивлячись на вітрину. Вони прекрасні. Але абсолютно не потрібні для її нового короткого волосся.
А потім черга Делли. Вона з такою гордістю простягає йому той самий платиновий ланцюжок, ідеальний для його годинника. І тут Джим каже, що продав годинник. Продав, щоб купити їй ті самі гребінці. Ось так.
І ось ця ситуація, вона просто блискуче ілюструє всю цю трагічну іронію. Так, з матеріальної точки зору подарунки тепер, ну, марні, але подивіться на цінність самої жертви. Вона ж просто максимальна. Кожен з них віддав найдорожче, що мав, заради коханої людини.
Та знаєте, ця гірка іронія – це ще не все, це не кінець історії. Насправді, О.Генрі веде нас до чогось набагато глибшого, до мудрішого висновку.
І тут варто згадати, а хто ж такі ці волхви, на честь яких і названо оповідання. Ну, це ті самі мудреці, які принесли дари новонародженому Ісусу. Їхні подарунки були не просто речами, а символами любові й пошани. Вважається, що саме вони і започаткували цю традицію різдвяних подарунків.
Так чому ж тоді їхні подарунки були мудрими? А тому, що це були дари, народжені з чистої любові та самопожертви. Вони ж довели, що цінують одне одного набагато-набагато більше за будь-які матеріальні скарби. Розумієте? Їхня готовність віддати все – ось що було справжнім подарунком.
І це підводить нас до головного висновку О.Генрі. У цьому, на перший погляд, такому непрактичному обміну подарунками Делла та Джим насправді виявились наймудрішими. Наймудрішими з усіх. Вони і є ті самі волхви.
І вся ця історія, вона залишає нас із одним простим, але глибоким питанням: а що ж робить подарунок справді цінним? Його ціна? Його практичність? Чи, може, справжня цінність вимірюється зовсім не тим, що ми отримуємо, а тим, чим ми готові пожертвувати заради любові?